Всем здорово, пацаны, с вами снова я, ENERGO ТВ, и вы на моем канале. Перед началом видеоролика давайте поставьте лайк на это видео, подписывайтесь на канал і всього вам найкращого. Сьогодні я буду купляти скін за 79 кристалів. Можна і так сказати. Правда, мені не хватає, ну, там пару кристалів, да. Але є блінги, звісно ж, блінги появилися в нашій ігрі, і, ну, така можливість купити щось за блінги стала, ну, разом з кристалами можна скористатися блінгами і кристалами водночас. Тобто можна купити і скінчик нормальний. Причому, якщо скористатися цим способом. Но, причому я ще не рішив, який я скін буду купляти. Хотів на Вольта, да? Но я на Вольті зараз не граю, да? Типа на Вольті я считаю, я зараз не граю. Коли появиться на нього гіперзаряд, от тоді побачу, от тоді побачу. Чи буду купляти на нього скін, чи ні. Но, возможно, я куплю якийсь такий скінчик, не знаю. Наприклад, Пантера Макс, або. А, може, ще не хватити на той скін? Чи ні? Чи хватить? Не знаю точно. Але в мене є вже скін на Макс. Я вважаю, треба купити скін на, ну, якого в мене ще, в принципі, немає, на того бойця, якого в мене немає скіна жодного. І це, я думаю, Фенг. Або я не знаю, давайте ще якісь скіни такі пошукаємо. Пляжний Мортіс, у нього вообще анімації немає ніякої. От Піротехнік Спайк теж топовий скін. Но, причому, ну, я на ньому не граю зараз, ну, теж так, щоб любив я Спайка, не люблю. От більше я люблю, звісно же, Леона, а не Спайка того. <laughs> Так що я не знаю, який скін буду купляти. Ще є ось такий, ой-ой-ой, яка пусінка. Оце я би купив скін, чесно. Так що я вважаю, або купити скін, типа, осьминог Фенг, або купити, типа, ну, ядовитий плющ Бель. Ну, так як в мене вже є на Фенгу гіперзаряд і ця вся штука, так що я думаю його купити. Ну що ж, пацани, погнали. Купляємо цей скінчик. І. Ну, де скін? Ну, грузися. Ну. О, скінчик сюди, на базу. Осьміног Фенг. Осьміног Фенг. Просто сюди. Просто сюди. Ой, ще й прикольний пін получаємо, получається. Так, значить.
Де в нас Фенг? Оце. Давайте змінимо зразу нашу наліпку на отаку от. Прикольніше більш. І давайте ось цей скінчик. Перший скінчик на Фенга в нас появляється в інвентарі. Ліга морських глибин. Так що погнали, у мене просто на ньому є гіперзаряд вже. Давайте виберемо якусь таку карту, на якій можна, в принципі, грати на Фенгу. Ну, блін, я би не сказав, що в парне столкновення можна піти на Фенгу. Но в одиночне теж, ну, я би не пішов на Фенгові, но куди йти в Бравл? Нема тімів просто з ким грати, якщо подумати так. Просто немає. Ну, давайте подивимося на його анімацію. Кстати, ну анімація така от лайтова. Прикол. Це лайтова анімація така вот. Ну, не, ну, анімація реально прикольна. От, блін. От, блін, ну я сказав, що тут карта не сама лучша на Фенгові, щоб іграти. Треба якогось дальника брати. <clears throat> А ну. А, блін. Ну, зараз давайте попробуємо. Ай-яй-яй, там. Там ще й Пайпер. Пайпер. Пайпер, блін. Я не попав в неї. Туда підірвали. Ну, скін топовий, скін топовий. Я ставлю цьому скінові десь. Давайте поставимо йому. Ну, жирну дев'ятку, реально, жирну дев'ятку таку от, <laughs> жесточайшу. Бо скін реально прикольний і чіткий. Так, значить, я не знаю, що делать. Ну, треба накопити 100% гіперзаряд, якщо в нас получиться, звісно. Хоча навряд. Хоча навряд. Хтось зачавить нас зараз. Так, там отой. Блін. Я вже забув, як бойці називаються, причому в цьому Бравл Старсі. Я вже реально забув. Пам. Ушляпив його. Там Леончик. Там Леончик. Ну, це потна катка. Ну, три бойця вже осталось. Я надеюсь. А, блін. Не, ми не виживемо. І Леон йде на вольта. Хорошо. Хорошо. Ну, і, конечно же, призи Стар получаємо зараз з вами. Редкий падає. Ну, чесно, скін реально чіткий, я ставлю йому дев'ятку. Скін у натурі, ну, прям жесточайший. І, кстати, подивіться сюди, подивіться сюди. Ось, Алмазна ліга, да. Я, кстати, добрався вже до Алмазної ліги 2, і це вже щось новеньке для мене. В принципі, но далі ще сложніше, типу, і мені більш сложніше грати в неї.
Так що ось такі от діла. Кстати, пацани, пацани, хочете, я вам одну штуку розкажу? Хочете? Ну просто давайте зайдемо в магазин. Зайдемо зараз в магазин, в сверхредкие бойцы. І просто сюди зараз подивіться. Так, де вона? А, стоп, це епічний, значить, да, скін епічний. Де вона, де вона, де вона просто? О, Снежная Амбер. Разработчики в своєму пості сказали, що вона буде легендарним скіном, да? І, кстати, вона буде легендарним скіном, і тоді, коротше, я рекомендую вам купити цей скін, якщо в когось ще його немає, тому що на цей скін будуть піни, іконки игрока, і це принаймні реально топ. Ну, що виходить в скінові цьому буде? Ну, десь буде куча, коротше, буде куча ремоделюк, що я думаю. Всякої такої. І анімація ульти, я думаю, буде лучше, але, возможно, ні. А, озвучка точно буде. Озвучка точно буде. Я надіюсь. Ну, озвучка має бути, особий голос вроде бы на всіх є, да? Ну, вроде бы, да. Так що, пацани, купляйте скін Снежная королева Амбер. Ну, мені, чесно, вона випала із стардропів. В кого немає блінгів і кристалів взагалі. Ну, що можу сказати, я сочувствую вам. Бравл Толк вже виходить 20 квітня. 20 квітня. Це вже чудово. Ну, по вашому, вроде бы, апреля, я не знаю точно. Коротше, і 14 днів до нового паса залишається. Буквально 14 днів. Сезон Рагнарьок закінчиться і буде, коротше, новий сезончик. Ну, ще добавлять нові гіперзаряди, і я надіюсь, ну, на Макса добавлять, на Макса. Я хочу гіперзаряд на Макса дуже сильно, але ще я не знаю, який він буде. Який він буде. Коротше, давайте ще кудись підемо на цьому фенгові. Або. Да, погнали в Бравлбол. І подивимося, на що він здатен. Как бы скін реально чіткий. Дев'ятку йому ставлю. <laughs> Даже сказав би жирну дев'ятку. Так, проти нас типи золото. Типи золото. Пам.
Я не сильно граю на цьому персонажі. Ні, звісно, коли в нього гіперзаряд появився, я став набагато частіше на ньому грати. Ну, і от за це просто гіперзаряд мене просто здивував. Ну, якщо ці гіперзаряди будуть просто на всіх бойців, то це буде просто бешенство. Всі будуть з гіперзарядами ходити, я отвечаю, колись точно буде таке. <laughs> Всі будуть з скінами, з гіперзарядами, і це як будто не по балансу. Не по балансу ігри. Так. Ну ні. Ну, чуть не забив. Чуть не забив. Блін, блін, блін. Зараз отхилимся і погнали. Ай. Да, забити тут сложно. Ні, тіма якась, не знаю, якась погана у нас попалася. Ну який нахрен Бо сюди? Ну, сюди вообще Бо не надо лучше. Тут вообще він не йде. Та ну ні, ну боже, забили другий гол. Ну, короче, проиграли. Аутсайдер, кстати, аутсайдер плюс 7 кубасів. Ну, що я можу сказати? Ну, кстати, да, я повертаюся в ігру, стараюсь повернутися. Поки що відеоролики виходять слабше, мені здається, но я думаю, почну якось це ісправляти і почну вже два рази в тиждень, потім три рази в тиждень випускати попробую відеороликів. Правда, три рази в тиждень це щось для мене вроді би новеньке, но все одно я попробую. Що ж, я надіюсь, вам сподобалось це відео. Ви поставили йому лайк, підписались на канал. З вами був я, ENERGO ТВ. Всем пока-пока.
Não tente bater de frente, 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 frente. Não tente bater de frente.